Королеви, хто з нами давно, хто бачив сторіси наші минулого року з Різдва, я маринувала ребра. Я їх в минулому році маринувала перший раз. І вони були ну просто настільки смачні, що цього року при святі я буду знову їх запікати. Так що, хто хоче, дивіться і скористайтесь рецептом. Так, найперше я ребра помила. Бажано взяти найтакі файніші ребра, бо то найфайніші, які були в магазині. Я їх помила, вони стекли. Паперовим рушничком ще їх отако, бачите, просушую. І зараз буду робити для них такий соус, яким я буду їх змащувати. І потім буду замотувати в фольгу, і аж на Різдво я їх буду запікати. Це, коротше, виходять такі ребра, що м'ясо берете, кістки <laughs> прям лишаються в тарілці. Такі от. Щоб у нас вийшли смачні ребра, найперше нам треба їх посолити, поперчити і копчену паприку теж на них посипати. Так. Перцю у мене є достатньо, дякуючи Вімі, в них перець файний, я собі файно поперчу. Я люблю перчене, мене всі вдома знають. А ви вже там перчіть, як хочете. Так, посперчили, тепер на другу сторону. Знову.
Посолили, поперчили.
Сіль.
Ти сіль не втираєш?
Зараз я буду втирати. Сіль. Так, перчик. О. Є. Беремо копчена паприка. Ну і тепер, от, бачите, треба гарно ті реберцята натерти. О, вже такий запашок іде файний. О, ще би по боках тут все вимастити. Так, і сюди теж ще треба дати копчену паприку. Щось я не дала. О. Після того, як ми ребра гарно всі обмастили сіллю, перцем, копченою паприкою, треба ті ребра замотати в фольгу. Ви можете їх вечором уже запікати. Я буду їх запікати на Різдво, тобто післязавтра. Але щоб вони були смачні, і це вже провірено, бо минулого року я теж в такий час їх замаринувала, замотала в фольгу і віднесла на балкон. Так, одні замотала. І з другими ребрами проводимо це саме. О.
Королева, ці ребра, я вже вам сказала, мають стояти чим довше, тим краще. Вони в мене будуть готуватися на Різдво, тобто післязавтра. Вони зараз підуть на балкон, чекають своєї черги. І коли в мене ребра, я вам розказую, бо ви можете готувати їх в будь-який час. Коли ребра ви ж замаринували, ну, хоча б півдня, щоб постояли, ви їх випікаєте в духовці 2 години при 180 градусів. Коли вони у вас пропеклися, ви оце розрізаєте фольгу, відкриваєте і будете змащувати соусом. Ребра соусом. 20 хвилин вони соусом попечуться і потім ще раз це повторюєте. Для соуса нам потрібно. Це на око, на свій смак. У мене дуже смачний мед, мене аж серце, <laughs> душа мене болить. Я такий смачний мед. Ну, але я то буду їсти, тому. <laughs> Так, мед, соус барбекю. Це є щедро. Сергій написав Made in Львів.
Львів.
Так. Соус щедро, але соус барбекю, ви зрозуміли. Отак даєте. Все на смак свій. Так. Бальзамічний соус даєте.
Все на око.
Все на око. Соєвий соус даєте. Бо Сергій каже, дай солі. Нашу солі, які солі? І гірчицю. Гірчицю.
Яка гірчиця, нам покажи?
Ну, та ви яку хочете, він козацька, у мене козацька міцна.
Гірчиця козацька у нас.
Любите гостріше, робите гостріше. Любите менш гостріше. І то все перемішуєте. Я роблю вже соус, бо вам показую. Але я його зараз закрию кришкою і вже буду ним змащувати, коли буду пекти. Все, ретельно перемішуєте, ви запам'ятали. Ребра печуться 2 години, відкрили фольгу, змастили соусом, печете ще 20 хвилин і тоді ще раз змащуєте, і ви просто припухнете, ви будете в шоці, які смачні ребра.
Ну, вже попробуй.
Так що можна сказати, що все. Рецепт я вам розказала. Аркадій, ребра на балкон! Зараз Аркадій.
Треба казати на балкон, а не на балкон.
На балкон, так. Але сам прикол в соусі барбекю, так що його не шкодуйте.
А ну так зупини, я просто покажу, щоб дівчата знали.
Та соус барбекю в різних упаковках є. Забирай, Аркадій, соус.
А, то не іменно цей ти маєш.
Ні, ну, просто я такий знайшла. Є і соуси барбекю і за великі гроші.
Я понял.
Це бюджетний варіант.
Наш львівський.
І наш львівська, є і по 250 гривень.
От така консистенція у нас вийшла.
Так.
Зараз вона розмішає ще до однорідного, та й все.
Я ще зараз буду пробувати, щоб мені було, може, я забагато меду дала, може, замало соєвого соусу.
А, то я вже.
Ви пробуйте так, щоб вам смак подобався.
Так.
Але має бути виражений смак барбекю. Так.
Добре?
Добре. Мед, знаєте, карамелізує ребра зверху.
Так.
Трохи багато соусу зробила.
Ну нічого.
Не будуть ребра в мене файно запечені.
Все, ребра на балконі, соус в холодильнику, ми вже практично готові.
Угу. Так, гірчицю. Ух, 100% добре. Так і зробила. А барбекю дам ще. Треба було мені менше просто робити. Ну, ви зрозуміли, робите на свій смак інгредієнти, я вам розказала.